Всім доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії Понорницької селищної ради з питань житлово-комунального господарства, регулювання земельних відносин, будівництва та охорони навколо середовища. Сьогодні присутні голова комісії Бородюк Андрій Володимирович і члени комісії Ващенко Юрій Вікторович, Романович Олександр Михайлович і Гвоздь Сергій Васильович. Відсутні секретар комісії Булітка Сергій Іванович і Боровик Олександр Володимирович. Запрошені на комісію керуючий справами секретар виконавчого комітету Галина Супрун, начальник відділу земельних відносин, містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства Артем Жура. Порядок денний. Переходимо до першого питання про надання дозволу на розробку документації землеустрою по встановленню меж земельних ділянок паї, і доповідає Артем Жура.
Так, розглядаємо заяви громадян, власників земельних частки паї щодо виділення їх в натурі на місцевості земельних ділянок відповідно до розробленої проєктно-технічної документації по паюванню КСП. Проєкт рішення Понорницької селищної ради про надання дозволів на виготовлення документації землеустрою по встановленню відновленню меж земельних ділянок для виділення їх в натуру на місцевості на підставі сертифікатів на право на земельну частку пай для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Понорницької селищної територіальної громади. Дозвола по сертифікатах, а саме Боровик Людмилі Іванівні. Голосуємо.
Голосуємо.
Бруї Олександрі Петрівні.
Голосуємо.
Гусаку Андрію Павловичу.
Голосуємо.
Журавлю Сергію Васильовичу та Журавель Ніні Іванівні.
Голосуємо.
Ще один сертифікат Журавлю Сергію Васильовичу та Журавель Ніні Іванівні.
Голосуємо.
Подоляку Володимиру Васильовичу.
Голосуємо.
Прохоренко Тетяні Володимирівні.
Голосуємо.
Салуян Сергію Михайловичу.
Голосуємо.
Трухану Олександру Михайловичу.
Голосуємо.
Друге питання.
Переходимо до наступного питання про затвердження технічної документації землеустрою по встановленню меж земельних ділянок паї на території Понорницької селищної територіальної громади. Доповідає Артем Жура.
Розглядаємо заяви громадян щодо затвердження технічної документації землеустрою по встановленню відновленню меж земельних ділянок та виділення земельних часток паїв в натурі на місцевості. Проект рішення Понорницької селищної ради про затвердження технічної документації і землеустрою по встановленню меж земельних ділянок паїв для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Затвердження сертифікатів. А саме Ісаковій Людмилі Іванівні,
Голосуємо.
Голівець Раїсі Михайлівні.
Голосуємо.
Олефіренко Тетяні Миколаївні.
Голосуємо.
Осовику Сергію Федоровичу.
Голосуємо.
Романовському Олександру Васильовичу.
Голосуємо.
Тітовченку Петру Івановичу.
Голосуємо.
Знову Тітовченко Петру Івановичу.
Голосуємо.
Чепурний Оксані Михайлівні.
Голосуємо.
Все.
Переходимо до наступного питання про передачу у власність земельної ділянки. Доповідає Артем Жура.
Розглядаємо заяву Устенко Анні Іванівни про передачу у власність земельної ділянки. Проєкт рішення Понорницької селищної ради про передачу земельної ділянки у приватну власність Устименко Анні Іванівні площею 01667 га на території Новгород-Сіверського району Чернігівської області, село Авдіївка по вулиці Лузівська, 97 для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Громадянка купила будинок і тепер просто земельну ділянку передать в приватну власність.
Голосуємо. Хто за? Добре. Переходимо до наступного питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості у власність. Доповідає Жура Артем.
Розглядаємо заяву громадян та відповідну технічну документацію з землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості у власність. Проект рішення Понорницької селищної ради про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, приватизація під будинком. А саме Кузьменко Володимиру Миколайовичу в селищі Понорниця по вулиці Лісова, 44.
Голосуємо.
Все.
Переходимо до наступного питання про припинення права користування земельною ділянкою. Доповідає Артем Жура.
Розглядаємо заяву громадянки Кравець Ніни Васильівни про добровільну відмову від права користування земельною ділянкою. Проект рішення Понорницької селищної ради про припинення Кравець Ніни Васильівни права користування земельною ділянкою сільськогосподарського призначення з цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства загальною площею 0,28 га за межами села Покушиці у зв'язку з добровільною відмовою від права користування. Ну, людина відмовляється від города за фермою Покушичі.
Голосуємо. Переходимо до наступного питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості за рахунок невитребуваних земельних Часток паїв та передачу їх в оренду ФГ «Сівер» за межами села Верба, доповідає Жура Артем Григорович.
Розглядаємо клопотання голови ФГ «Сівер» про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Проект рішення Понорницької селищної ради про затвердження фермерському господарству «Сівер» технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості невитребуваних земельних часток паїв рілля загальною площею 50,74 га, що знаходиться за межами села Верба Понорницької селищної територіальної громади Новгород-Сіверського району Чернігівської області з подальшою передачею їх в користування господарству на умовах оренди для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, передати фермерському господарству «Сівер» в оренду земельну ділянку загальною площею 50 гектарів 74 землі сільськогосподарського призначення для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за рахунок невитребуваних земельних часток паїв рілля строком на 10 років. Встановити ФГ «Сівер» річну орендну плату за передачі в оренду земельні ділянки рілля за рахунок невитребуваних земельних часток паїв в розмірі 12% від нормативно-грошової оцінки відповідно її земельної ділянки. Голосуємо.
Голосуємо. Переходимо до наступного питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості за рахунок невитребуваних земельних часток паїв та передачу їх в оренду ФГ «Щедрі поля» за межами села Авдіївка, доповідає Артем Жура.
Розглядаємо клопотання голови ФГ «Щедрі поля» про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Проект рішення Понорницької селищної ради про затвердження фермерському господарству «Щедрі поля» технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості невитребуваних земельних часток паїв рілля загальною площею 6,9950 га, що знаходиться за межами села Авдіївка Понорницької селищної територіальної громади Новгород-Сіверського району Чернігівської області з подальшою передачею їх користування господарству на умовах оренди для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Передати фермерському господарству «Щедрі поля» в оренду земельні ділянки загальною площею 6,9950 га землі сільськогосподарського призначення для ведення товарно-сільського виробництва за рахунок невитребуваних часток паїв рілля строком на 10 років. Встановити ФГ «Щедрі поля» річну орендну плату та за передачу в оренду земельної ділянки рілля за рахунок невитребуваних земельних часток паїв у розмірі 12% від нормативно-грошової оцінки відповідної земельної ділянки.
Голосуємо. Є питання?
Так. Через конфлікт інтересів я не буду голосувати.
Добре, голосуємо. Йдемо далі. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі земельної ділянки в постійне користування комунальному підприємству «Понорниця» Понорницької селищної ради, доповідає Артем Жура.
Розглядаємо звернення директора комунального підприємства «Понорниця» Понорницької селищної ради Віктора Залозного про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Та передачі земельної ділянки в постійне користування. Проект рішення Понорницької селищної ради про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з земель комунальної власності селищної ради для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництва та розподілення газу, постачання пару та гарячої води, збирання, очищення та розподілення води та передати у постійне користування КП «Понорниця» земельну ділянку площею 0,0661 га, що розташована за адресою: Чернігівська область, Новгород-Сіверський район, селище Понорниця, вулиця Європейська. Це затвердження.
Це башня, ні?
Да, бачення.
Голосуємо. Переходимо до наступного питання про надання державному підприємству «Ліси України» дозволів на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в постійне користування для ведення лісового господарства і пов'язаних з цим послуг. Доповідає Артем Іванович.
Розглядаємо клопотання директора філії Корюківське лісове господарство про надання державному підприємству «Ліси України» дозволів на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в постійне користування для ведення лісового господарства і пов'язаних з ним послуг. Проєкт рішення Понорницької селищної ради про надання дозволів державному спеціалізованому господарському підприємству «Ліси України» на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок, подальшої передачі їх з земель комунальної власності в державну власність та в постійне користування з цільовим призначенням 0901 для ведення лісового господарства і пов'язаних з ним послуг. Земельні ділянки розташовані за межами села Верба та Осьмаки Понорницької селищної територіальної громади Новгород-Сіверського району Чернігівської області. Перша ділянка 5,5 гектарів знаходиться коло їхніх лісів, коло пасовища розпайовки. По картах ну, ми подивилися, що це землі розпайовані, тобто не можна надавати цю земельну ділянку їм у постійне користування.
Наш не дам.
Голосуємо чи ні?
Голосуємо. Хто за?
Проти.
Проти? Добре.
Друга ділянка знаходиться нижче цього пасовища, там є коло їхнього лісу велике озеро, і там кусочок вони до свого лісу 5,8 гектарів хочуть добрати. Ну, да, самосійка, там нічого такого немає, можна передавати.
Самосійка, да?
Де це? Де це ти кажеш?
Ну, це ось це пасовище, а то нижче пасовище є.
Якому хто захоче ставити забор.
Землі запасу.
Пасовище. Пасовище це там ото наверху.
Да, наверху, нижче його там є озеро, а справа ж там от пасовища Ліси України ліса.
Ага.
І знизу вони просто коло себе, да, заросло, хочуть позабирати.
Воно там заросло вже, да?
Ну, там ніхто нічого не робить. І
Це воно там ото землі запасу було, да?
землі запасу, да.
Ну, не знаю.
Там проблем немає.
Нема. Ну, голосуємо. Хто за?
Друга земельна ділянка, третя земельна ділянка. Тут була ферма, стара діловод казав, і за фермою теж заросло кусок, теж, ну, на цьому же ж, ну, коло цього самого лісу. Теж там немає нічого, ну, такого, щоб можна їм не надавати було.
Ну, Андрій, ти розібрав, де воно?
Ну, я приблизно понял.
Ну тут нема ферми, вона там вже один фундамент.
Там свиноферма була, да?
Чи один фундамент остався, чи я не знаю, що там.
Який кусок ділянки?
6 гектарів.
Ого. І воно теж заросло там.
Ну, хорош.
Ну,
Ну, їхній керівник у нас був, ми дивилися ці ділянки.
голосуємо. Голосуємо. Хто за? Переходимо далі.
Так, оце теж проблемна ділянка. 18,6 гектарів вони напросять. Ну, верхній кусок розпайований, тобто вже не можна надавати. А знизу під селом кладовище. Воно кладовище то не входить у цю земельну ділянку. Ну, якщо його розширять, треба буде вверх двигатися. Це сад, Осмаківський сад. Тоді треба буде двигатися ну, вище і, ну, все не можна їм передавати.
Я взагалі не передамо все. Оце що ми?
Ну, це городи, справа там городи.
А, це городи.
А тут розпайовка пішла. Осмаківський сад, не знаєш?
Так. Де тут дорога з верби?
Такий же, що тут.
Ага.
І по Осьмаках поворот управо. Це мало ж ти тут, а чи не знаю, як воно по краю рядом.
А, я понял. Так а что там нормально? Не, не пойдет.
Ще голосуємо.
Голосуем, кто за, кто против.
Так.
Далі.
Друга ділянка в Осьмаках, їхнє основне кладовище, теж вони його виділили. Тут там старі сосни ростуть і всередині є кладовище Осьмаківське.
І кладовище не буде.
Голосуємо.
Голосуємо, хто за, проти.
Шоста ділянка навпроти кладовища.
Розширять придеться.
Тоже отбой, да. Хто за,
Пиши.
проти. Рішення прийнято.
Так, все.
Переходимо до наступного питання про затвердження програми благоустрою території населених пунктів Понорницької селищної територіальної громади на 2025-2026 роки. Доповідає Галина Супрун.
Да.
Я коротко розкажу про цю програму по благоустрою. Значить, ми раніше приймали її щороку, виділяли, в тому році було 2,5 мільйона, в цьому році плануємо на 25, на 26, на 22, 25, 26 по 2 мільйони. Значить, що сюди входить? Якщо брати цей рік, це йде і зелені насадженці, що ми садили, і гербіциди для знищення бур'янів, електроенергія, банери ми робили тут на кладовище, пам'ятаєте, сміття тут. Далі сюди ж матеріали для ремонту освітлення, це були світильники, таймери. Сюди входить і поточний ремонт було в стінах, це видно криски, поточний ремонт було туалетів, і придбання мотокос, і придбання бензопил, бесідки, металеві основи. Коротше, на протязі 2024 року пішло 1 630 000. Так що я думаю, що 2 мільйони на наступний рік, так як у нас ми сьогодні на виконкомі прийняли рішення виконкому про громадські роботи і про суспільно корисні, будуть люди, будуть робити, і вони будуть робити відповідно до цієї програми. Не проти?
Голосуємо. Хто за? Рішення прийнято. Всім дякую. На цьому наше засідання постійної комісії Понорницької селищної ради з питань житлово-комунального господарства, регулювання земельних відносин, будівництва та охорони навколишнього середовища оголошую закритим.
Дякуємо.